Дав вирок будівельник.
Не підходить! Ця гостра брила зовсім ні на що.
І викинув її, але знаходить цей мармур скульптор з вигуком.
Ви що, каміння цінне нащо викидати?
Собі в майстерню брилу цю забрав і почав обачно, плідно працювати. Звичайно, мармур цей він обтесав, а кожним рухом молотка й зубила з свого творіння зайве відсікав. І ось та мить, коли рука звільнила від всього лишнього, як її чекав. Дрібні деталі та полірування, іначе ожила скульптура вмить. Та будівельника пригадує прохання позвати, як готова буде, оцінить.
Вважав непотрібом лише я брилу. Ти ж цьому янголу життя подарував.
Він посміхнувся, помовчав хвилину й спитав.
Що з неї вийде, ти спочатку знав?
Як тільки брилу необтесану побачив, ув'язненого янгола вглядів. Для мене образ цей багато значив. Своєю працею я його звільнив.
Бог цінить нас не так, як люди бачать, майстерно може серце помінять. Для нього брили так багато значать, бо дуже любить янголів звільнять.